Доброго дня, господиньки! Сьогодні хочу поділитися смачною стравою, яка не залишить байдужим ваших чоловіків. Адже це синенькі фаршировані м'ясом. Я рецептик залишу у своїй копілочці. Якщо вам теж сподобається, теж збережіть його. Спершу приготуємо фарш. Його солимо, перчимо, додаємо сухий чесничок та мілко нарізану зелень. Сьогодні я використовую свиний фарш. Ви можете використати будь-який на вашу вподобу. Бажанні у фарш можна додати чесничок, але він у мене буде в соусі. Отож, все ретельно перемішуємо. Баклажани потрібно взяти рівномірно продовгуватої форми. Так у нас не залишиться ніяких залишків. Відрізаємо кінчики та верхній шар шкірочки. Далі нарізаємо на полосочки. Кожну полосочку змащуємо фаршем, не доходячи до країв нашого рулетика нуль цілих три десятих міліметра. Мені зручніше було викладати фарш вилочкою. Отож, скручуємо ось такі рулетики. Далі готуємо кляр, в якому будемо смажити наші рулетики. Отож, беремо два яйця, дві столові ложки борошна та трохи солі. Все ретельно перемішуємо, щоб не залишилося комочків, та обвалюємо наші рулетики в клярі. Бажано, щоб не було дуже багато кляру зверху на рулетиках, бо якщо він лишній, він обов'язково впаде окремо. Отож, обжарюємо наші рулетики в гарячій олії в казанку. Далі приготуємо просто шикарний соус до цієї страви. Отже, беремо одну-дві столових ложки подріблених горіхів, дрібно нарізаємо пару гілочок укропу та додаємо по одній столовій ложці майонезу та сметани. Обов'язково не забудьте вичавити сюди ложечку чесничка. Якщо полюбляєте більш гостріше, можете додати ще більше. Все ретельно перемішуємо та смакуємо з нашими баклажанчиками. Отож, готується дуже швидко. Та зразу спробуйте, бо потім не залишиться. І ще раджу приготувати зразу дві порції. Ваша Наталі.